В Глухові попрощались з 31-річним прикордонником Олександром Єрмоленком. Бойовий побратим Олександра Володимир Сокіл розповідає, що наш земляк був вправним воїном і завдавав ворогу непоправних втрат.
Останні місяці ми виконували бойове завдання в зоні бойових дій в Луганській області. Це та людина, яка могла навчити дуже багатьом навикам військовим. Це була дуже образована людина. В якому сенсі? В сенсі артилерії. Він закінчив академію Сагайдачного по профілю, от, і знав дуже багато.
За словами Володимира, Олександра Єрмоленка поважали підлеглі, бо той завжди ставився до них з повагою і ніколи марно не ризикував ними.
Керував дуже уміло. Він ніколи не ризикував людьми дуже зря, тому що сама велика цінність у нас — це людина. Техніку можна купити, можна купити техніку, зброю, а от людину не вернеш. З повагою відносився до своїх підлеглих і тим самим завоював шану, повагу зі сторони підлеглих, які так же само відносяться дуже добре до нього.
Бабуся Олександра Ганна розповідає, що онук з дитинства мріяв стати військовим.
Гарний хлопчик, учився гарно, послушний, захотів бути воєнним, пішов учитися і захищати свою. Почалась війна, він пішов захищати свою родину, вітчизну. Ну, бач, горе трапилося таке. Він раз був ранений, ну, бач, мабуть, його тоді не смерть була, а цей раз вже Бог забрав його. Так, його троє дітей залишилося. Два синочка і дочечка маленька. Дочку ще не бачу навіть.
Панахиду по загиблому провели в Трьоханастасіївському храмі Глухова, а поховали Олександра Єрмоленка на Верегинському кладовищі міста.
Могли надалі жити.